Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні я хочу поговорити з вами про жакард. Адже цим відео я хочу сама вступити і запросити вас також, якщо ви ще не вступили і не чули, про новий спільний проект українських в'язалочок, який називається «Зимові візерунки». Організатором є чудові дівчатка, прекрасні майстрині Яночка і Оксаночка. Посилання на їх канали та на канали учасників, які на цей момент вже вступили в спільний проект, я залишаю знизу в інфобоксі. Пройдіть, обов'язково подивіться. Сьогодні у мене вже тридцять перше жовтня, тобто залишився останній місяць осені, який найчастіше нас уже радує снігом, ми вже чуємо запах зими, уже з'являється саме в листопаді новорічний настрій, і ми всі прекрасно розуміємо, що такі візерунки, як жакард, у нас найбільше асоціюються з новорічними різдвяними святами. У мене, наприклад, так, якщо зима, то це жакард і арани. <laughs> Не знаю, можливо, у вас по-інакшому, але судячи по тому, що у нас вже багато учасників в цьому спільному проєкті, значить в мене є стосовно цього питання однодумці. Отже, спільний проєкт «Зимові візерунки». Він триватиме з першого листопада по двадцять п'яте грудня, тобто майже два місяці. І ми в цьому спільному проєкті маємо зв'язати три вироби саме жакардом. Звичайно, нас ніхто не примушує, щоб ці три вироби обов'язково зв'язалися або обов'язково вдалися. От саме стосовно жакарду я побоююся, якщо чесно, щоб в мене вийшла плечовий виріб. Стосовно шкарпеточок, я, ну, я думаю, що я справлюся, тому що в мене вже був досвід в'язання шкарпеток жакардом і не одних, тому тут, я думаю, якось я справлюся. А от стосовно двох інших є сумніви. Але <laughs> про все по порядочку. Значить, ми повинні зв'язати три вироби. Перший виріб – це лопопейса.
Лопопейса має бути бажано доросла. Якщо ми в'яжемо дитячу, то організатори запропонували зв'язати дві, так як проект призовий, по кожному з видів виробу буде проводитися розіграш подарунків, тому, звичайно, потрібно, щоб всі були в однакових умовах і не було потім образ, що хтось зв'язав лопопейсу на дитинку, там, наприклад, рочок чи три рочки, а хтось зв'язав лопопейсу на п'ятдесятий розмір. Звичайно, це не порівняти ні об'єм роботи, ні час. Тому, щоб було все чесно, організатори попросили бажано в'язати е, дорослу лопопейсу. Другим виробом це буде аксесуари, тобто це або шапочки, або носочки, або рукавички, тобто будь-що ви бажаєте, але також жакардом. І третім виробом має бути декор для дому, також жакардом. Отже, давайте замутимо жакард. Я давно збиралася в'язати лопопейсу, але чомусь я її бачила в січні. Ну, нічого страшного, розпочнемо її в'язати в листопаді. Так, показую вам ниточки, які я планую, з яких я планую в'язати лопопейсу. Це буде лопопейса для себе. В'язати я її буду на сорок восьмий розмір. У мене розмір сорок шість сорок вісім, навіть таки ближче до сорока шести, але я хочу, щоб ця лопопейса була трішечки вільніша, тобто не була мені в обтяжечку. Нехай в ній трошечки буде запасику, тому заміри і всі розрахунки буду робити на сорок восьмий розмір. Так, основною моєю пряжею буде пряжа Gazzal Baby Wool ікс ель. Це чудова ниточка. У п'ятдесят грамах сто метрів, це сорок відсотків акрилу, двадцять відсотків кашеміру і сорок відсотків мериносової шерсті. Ось цей чарівний червоний колір, це вісімсот одинадцятий. Я вже знімала відео про плани на осінньо-зимове в'язання і говорила вже про цю ниточку і про цю пряжу, але ж мушу вам повторити. Я думаю, що не всі дивляться всі <laughs> відео підряд. Отже, цього червоного кольору у мене двісті п'ятдесят грамів, і це буде основний колір. Так. Додатковими кольорами буде ось така сама ниточка Gazzal Baby Wool ікс ель, але в мене синій колір, і це колір у мене вісімсот другий, такої у мене десь в районі сто двадцять сто тридцять грамів. От. І в мене є ще залишка білого, не, навіть не так, світломолочного і темномолочного в районі по сто грам кожної пряжі.
І це німецька пряжа стокова з метражем у сто грам двісті метрів і зі складом вісімдесят відсотків шерсті, двадцять акрилу. Тобто, в принципі, по метражу вона одна до одної підходить і по складу плюс-мінус вони нормально пасують. Я вже поєднувала ось ці дві ниточки разом. Я в'язала чоловікові худі з жакардом. Все чудово носиться, все чудово поєднується. Я вам зараз вставляю фотографію. Я нарешті визначилась, чому я так пізно знімаю. Дуже довго не могла визначитися саме з моделлю і фасоном лопопейси. Я вставляю, я визначилася. Жакард ніби не суперскладний, дуже боюся я саме з, от, саме з жакардом. От якби це був реглан зверху і там, наприклад, жакард знизу, не було би проблем. А от саме кругла кокетка, жакард зверху, скажімо, трішечки у мене викликає такі, <laughs> не то що сумніви, трішки мені страшно, чи все в мене вийде. От, мені дуже сподобалася ця лопопейса, цей жакардовий джемперок, по-іншому, я не знаю, як його назвати. Єдине, що я ще толком не визначила, які кольори будуть присутні, ну як, за чим, що в мене не білий основний, це буде однозначно, бо в мене білого тільки сто грам. Основний, скоріше всього, у мене буде червоний. І я ще дозамовила моточок світло-сірого, там є, так як на цьому джемперочку чотири таких контрастних кольори, я дозамовила світло-сірий, я думаю, він мені сюди чудово пасуватиме. Отже, я так думаю, що замість білого у мене буде червоний. І всі інші кольори я вже буду якось, якось <laughs> комбінувати там, ну буду щось думати. Так. Шпиці в мене будуть три сімдесят п'ять і, напевно, четвірка з половиною на жакард. Якось так я вирішила, бо я вже в'язала з цієї пряжі лопопейсу, не лопопейсу, ну, джемперочок з, з жакардом. Не знаю, скоріше всього, три сімдесят п'ять і, можливо, четвірка навіть на жакард, навіть, можливо, так, або чотири двадцять п'ять, ну, побачимо. Це мій перший проект, який потрібно вже ось-ось з першого числа розпочинати для того, щоб встигнути зв'язати до одинадцятого грудня. Якщо я правильно зрозуміла, у нас лопопейса має бути готова одинадцятого грудня.
Так, наступний другий проект – це аксесуари. Я буду в'язати шкарпеточки з жакардом з ось такої пряжі. Це залишок пряжі німецької Регія, якщо не помиляюся, Регія. Оце в мене залишилося, я в'язала також шкарпеточки з жакардом, і це в мене все, що залишилося. Я думаю, на сам жакард мені вистачить. Шкарпеточки будуть жіночі, десь на тридцять восьмий розмір, можливо, тридцять сім тридцять вісім, побачимо. І основною пряжею буде ось пряжа від фірми Gründl, Hot Socks, так, чотирихниточка. У п'ятдесят, так, це німецька стокова ниточка, у п'ятдесят грамах двісті десять метрів, класичний склад, тобто тут нічого немає, шпиці рекомендую два з половиною, три. Я буду ж в'язати, напевно, основну полотно на двічці, а жакард на двійки з половиною. Так, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Тобто класичний носочний склад буду в'язати жакардом. Жакард буде ось такий малиновий з переходиками, а самі шкарпеточки будуть молочного кольору. Можливо, появляться ще якісь ідеї. Я дуже сильно хотіла докупити пряжу червоного кольору і зв'язати класичні різдвяні шкарпетки. Але я не знаю, у нас уже зараз, у жовтні місяці, я ніде не змогла знайти червону пряжу шкарпеткову. Ось так. Значить, активно українці готуються до Різдва, до новорічних свят. Так, і наступний третій. А, ще не показала вам, дівчатка, ще в мене є ось ця синя пряжа. У мене була спочатку ідея поєднати оцих три кольори. Чи буде в мене поєднання? Це також німецька шкарпеткова пряжа, класична. Чи буде в мене поєднання трьох кольорів, чи лише двох, я схиляюся до лише двох, але не знаю. Напишіть, як вам поєднання цих кольорів. Чи краще два, чи краще три. От, чесне слово, не знаю. От, так, і е, третій мій виріб буде виріб з таких залишків, залишків пряжі, ось таких кольорів. Зараз ми з вами розберемося. Це у мене, ем, так, це у мене Alize Lana Gold класична. Жовтий колір, по-моєму, двісті шістнадцятий. Це у мене, якщо не помиляюся, сто п'ятдесят перший Alize Lana Gold класична. Тобто Васильок в палітрі він. Це також Alize Lana Gold, але оця секційна, і це цій ниточці вже, напевно, більше двадцяти років, оце залишок у мене лежить. Так, а це пряжа у мене також метраж двісті сорок метрів на сто грам. Це німецька пряжа. Я в'язала собі худі, от якраз чоловікові в'язала худі і собі в'язала худі з жакардом, і в мене ось залишилася ця пряжа. Тут сімдесят відсотків акрилу, тридцять відсотків шерсті. Це німецька пряжа, дуже класна, дівчатка, пряжа. Носиться у мене зараз худі вже другий сезон і дуже гарно себе показує. І з ось цього всього багатства, за допомогою ось цього інструменту, який називається туніський гачок, який для мене, як то кажуть, тера інкогніта, тобто абсолютно незвіданий звір, я хочу зв'язати наволочку на невеличку подушечку, яка зовсім недавно прикрашала спальне місце моєї донечки, але на яку донечка, я навіть не знаю, що вона туди виляла, наліпила, ну, одним словом, вона зіпсувала повністю наволочку, і ця подушечка тепер без наволочки. І я вирішила, чому б не зв'язати ось такий патріотично, навіть я не знаю, ну, одним словом, зв'язати таку наволочку і навчитися в'язати туніським гачечком. Давно в мене є ця мрія, відколи мені Оксаночка Левчук подарувала цей гачечок, я все на нього заглядаюся і все думаю, ну коли, ну коли. Ну ось і настав час. Дякую, Яна і Оксана, що ви мене підштовхнули до цього. Не факт, що в мене вийде з першого разу, не знаю, чи в мене вийде взагалі, але би безмежно хотілося все-таки отримати якийсь результат. Ось так, бачите, навіть гачком попробую жакард, хоча це для мене, ух, <laughs> який виклик самій собі, але ж коли ж робити виклики, як не зараз, правильно? Всі ми зараз переживаємо якісь виклики. Отже, я вам, любі мої глядачі, розказала про всі свої думки-задумки, як то кажуть, про всі свої плани. Показала пряжу на усі три вироби. Не факт, що не буде якоїсь рокіровочки, але, ну, поки що я притримуюся ось такої, ось такого плану. Починати, зразу кажу, буду з лопопейсі.
Бо тому що її потрібно зв'язати найскоріше. Починати, напевно, буду з розрахуночків. Зразочки в'язати не буду, у мене є вироби зв'язані з цієї пряжі. Є вироби лицевої гладі, можна просто порахувати, скажімо так, щільність звідти. Ну, що в мене буде виходити, я надіюсь, ви будете з насолодою спостерігати. Мені самі цікаво, я думаю, цікаво вам. Тому, хто ще не підписався, підпишіться обов'язково на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати відео. А зараз у передноворічний сезон, як то кажуть, у нас, напевно, буде дуже багато різноманітного, цікавого в'язання і дуже багато відео. Тому не забудьте натиснути дзвіночок. Ну і обов'язково напишіть мені, будь ласка, чи в'яжете ви жакардом, що ви в'яжете з жакардом? Давайте поділимося інформацією одне з одним, можливо, ви мене надихнете і в мене з'явиться якийсь інший процес помимо цих. Чекаю вас, любі мої, в коментарях і чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі! Не лише у зимових візерунках, а взагалі на сторіночках Ютубу. Цілую, обнімаю, бережіть себе. Пока-пока!